Всім привіт! Кожен із нас, вчителів, хоч один раз проводив відкриті уроки. Я хочу поділитися з вами власним досвідом у проведенні відкритого уроку, а точніше в його організації. Я вам розповім про урок відкритий з української мови, який проводився в рамках проведення «Учитель року». Він проводився в нестандартній формі інтелектуальної галереї і мав назву «Слово до слова складається мова». Він у нас проходив під тему «Будова слова» в 5 класі. До речі, проводила урок я в не своїй школі, і з класом я до цього була не знайома. Я вам його розкажу поетапно, як проводився, як організовувався і які використовувалися завдання в кожному етапі. Отже, перший етап – це організаційний етап. Перед уроком клас було поділено на 4 групи шляхом жеребкування. Також оголошення теми відбулося, запис її і встановлення основних правил спілкування і поведінки під час занять, адже з дітьми я була незнайома і нам потрібні були певні правила. Наступний етап – мотиваційний, який є одним із найважливіших, на мою думку, проходив таким чином. Ми сформулювали мету разом з дітьми, проговорили її практичну значущість, навіщо потрібен нам цей урок. Попрацювали за допомогою асоціативного куща з словом «будова», лексичну роботу провели, тому що я взяла за основу народні символи українські, і, відповідно, будова – це є фундамент, держава має міцний фундамент, це народні символи, і звідси ми пішли вже працювати саме із символами. Обов'язково проговорили очікувані результати, кінцевий результат, адже нашим кінцевим результатом мало стати створення картини з народними символами України. Чому саме мотивація? В чому вона полягає? В тому, що діти були зацікавлені правильно виконувати вправи і отримувати за це винагороду, тобто символи, з яких і буде у них створена картина наприкінці уроку. Наступний етап – актуалізація знань, умінь і навичок. До кожного етапу я підбирала цитати. Вони були розміщені на дошці, Ми з дітьми їх обговорювали, хтось погоджувався, хтось не погоджувався, тобто тут у нас відбувалося обговорення. Бліц-опитування пройшло цікаво, швидко, по теоретичній частині. Я використала як загадки, тут є приклад, і просто теоретичні питання були. За кожну правильну відповідь вони отримували квітку, символ квітку. І попрацювали з узагальнюючою таблицею на форзаці підручника. Там була будова слова, позначки і так далі. При повторенні і закріпленні вивченого матеріалу було виконано дуже багато вправ. Перша вправа – це була робота з текстом. Називається вона «Відгадай символ». Тут мова йшла про хліб. Тобто хліб був першим символом. Далі ми працювали із птахами-символами «Відшукай пару». На дошці були в нас назви птахів. Я потім в кінці дам слайд із символами. І їхня будова слова. І треба було знайти відповідник. Інтелектуальна зарядка була, і теж за її виконання вони отримали певний символ. Ну, от приклад питання зарядки. Всі слова обов'язково мають закінчення. Це неправильне твердження. Вони мали виконати певну дію. Префікс стоїть перед коренем. Це правильне твердження, вони виконують відповідну дію. Підібрано цитату було під інтелектуальну зарядку. І наступний етап – лови помилку. Робота з текстом. Теж була деформований текст з помилками, там, де діти мали їх виправити. Це дуже ефективна вправа. Діти люблять бути на місці вчителя, бути в ролі вчителя, краще сказати. І, відповідно, тут теж є цитата. І творча робота була підсумковим таким блоком у повторенні, адже вони мали створити в групі картину із отриманих символів і трошки про неї розказати, тобто її захистити. Рефлексія. Ми обмінялися враженнями від уроку, я теж з ними поділилася своїми враженнями. Кожна група від мене отримувала символ за номінацію, визначеними в результаті роботи. Це були або творчі, або інтелектуали, найактивніші і українознавці. Вони отримали смайлики в українському стилі, дуже символічні. Домашнім завданням це було скласти розповідь, зв'язний текст про те, як вони створювали картину, розказати про це. І ось такий заключний слайд. Ось це приклади птахів. Ось кожна група отримувала конверт із одним із символів, і потім вони отримували ще й будову слова до кожного із цих пташок.
Які символи взагалі були використані в роботі? Це хліб, хата, калина, квіти і смайлики в українському стилі. Квітів, до речі, було штук 7 або 8 різних. От я вам наводжу картини, які вони зробили. Бачите, кожна групка зробила ось такі картини. А от на дошці, ви бачите, є ось такі будова, написані пташки, і написано, відповідно, будова слова, яка має бути. А ось це цитата якраз до кожного. Якщо ви бажаєте отримати конспект даного уроку, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково не забувайте про дзвіночок. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!